Всім привіт, друзі! Це друга частина відео з добіркою нових фільмів листопада, і у ній про найочікуванішу прем'єру року. Але перш ніж почнемо, проханячко про вподобайку для цього відео, підписку на канал для тих, хто ще цього не зробив, а ще можна цим відео з друзями поділитися, вони ж теж кіно люблять. Дяка вам за будь-яку підтримку і поїхали! Розпочинає добірку стрічка «Звук свободи», прем'єра якої була призначена в Україні на 9 листопада. Заснована вона на історії реальної людини Тіма Балларда, який працював у США в органах безпеки, але згодом звільнився та заснував організацію, метою діяльності якої була боротьба з торгівлею людьми. Тож за сюжетом до квартири Роберто, батька двох дітей, приходить в минулому королева краси на ім'я Жизель і пропонує укласти з його малечею контракти на роботу у якості дитячих моделей. Роберто погоджується і відвозить сина Мігеля та дочку Росіо на кастинг. Але коли він повертається, щоб забрати дітлахів додому, то знаходить пусту будівлю. Тим часом десь в Америці агент Тім Баллард займається розшуком та арештом збочинців за зберігання та розповсюдження дитячої порнографії. В результаті роботи над однією такою справою Тіму вдається врятувати Мігеля. Хлопчик розповідає йому про свою сестру Росіо, яка все ще у полоні. Чоловік відправляє хлопця до батька, пообіцявши врятувати його сестру. Стрічка, що висвітлює досить важку тему торгівлі людьми, а особливо дітьми, була досить високо оцінена як критиками, так і глядачами. Тільки у США за бюджету у 14 мільйонів і 600 тисяч доларів фільм у прокаті зібрав майже 176 мільйонів. Головні ролі тут виконали актори Джеймс Кевізел, що відомий по ролі Ісуса Христа у фільмі «Страсті Христові», Міла Сорвіно, володарка Оскару та Золотого глобусу за роль у стрічці Вуді Аллена «Велика Афродита».
Hear that? That's the sound of freedom.
Наступна прем'єра – американський фентезійний екшен «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій», що з'явиться на великих екранах країни 16 листопада. Стрічка, що заснована на романі антиутопії Сьюзен Колінз, є приквелом до популярної трилогії фільмів «Голодні ігри», які виходили з 2012 по 2015 роки і мали рекордні касові збори. Тож у приквелі події розгортаються за 64 роки до перипетій, що зображені в оригінальній серії. 18-річний Коріолан Сноу є останньою надією у минулому відомої та могутньої родини. Щоб урятувати честь своїх рідних, він погоджується взяти участь у 10-х голодних іграх. За правилами, він змушений стати опікуном норовливої дівчини на ім'я Люсі з 12-го дістрікту, яка активно виступає проти організаторів ігор. Сноу прагне допомогти Люсі пройти усі випробування, але зберігати на цьому шляху холодний розум хлопцеві стає все важче, адже він закохується у Люсі. Ні, ну то ясно, а як без того? Чи матиме приквел успіх оригінальних фільмів?
Глянемо у каст і особливо нікого суперзіркового там не побачимо. В оригінальних фільмах у головній ролі була сама Дженніфер Лоуренс. Власне, вони і зробили з неї зірку світового масштабу. В приквелі ж у ролі Коріолана англійський актор Том Бліт, в арсеналі якого поки що зі значного головна роль у серіалі «Біллі Кіт». Люсі ж зіграла Рейчел Зеглер, яка має номінацію на «Золотий глобус» завдяки роботі у стрічці «Вестсайдська історія». Скоро побачимо, чи зробить участь у відомій франшизі з молодих акторів суперстар. Вже б хотілося свіженьких зірочок, бо щось не видко ані нових Джолі, ані Пітів, ані Крузів тощо.
How wonderful that we all get to be here for someone's final performance.
It's the things we love most that destroy us.
Друга частина відео про новинки листопада теж не обійшлась без української прем'єри. 16 листопада у прокат виходить лірична комедія режисера Тараса Дударя «Генделик». Стрічка розповідає історію такого собі сценариста Івана, який знаходиться у творчій кризі і з цієї причини не здає вчасно сценарій фільму замовнику, який є впливовою людиною і погрожує за це його вбити. Тож головний герой тікає з міста та потрапляє до загадкового кафе «Генделик». Там він зустрічає старих друзів і на додачу двох незнайомців, що починають говорити на тему поганих та хороших вчинків Івана, наче торгуючись за його душу. Де опинився сценарист у кризі і чи вдасться йому вибратись з того дивного місця? Дивимося у фільмі. А переглядом, звичайно, підтримуємо розвиток українського кіно. У стрічці відзнялися багатенько відомих українських артистів: Владислав Мамчур, Михайло Кукуюк, Тарас Цимбалюк, Олександр Ярема та інші. До того ж, фільм проїхався фестивалями і отримав, наприклад, 3 нагороди Київського міжнародного фестивалю європейського кіно «Кінолітопис».
Я вічно буду відкривати тебе.
Дивовижна річ, тільки тут був, ніколи не бачив цього кафе. І як воно називається?
Це здається просто генделик.
Що можна сказати про наступну стрічку, яку буду оглядати? Рідлі Скотт, Хоакін Фенікс, Наполеон Бонапарт. Найочікуваніша прем'єра 2023 року. Історичний фільм культового режисера сучасності з культовим актором у ролі культового імператора. Стрічка «Наполеон» з'явиться на великих екранах 23 листопада. Що, власне, відомо. Відповідно синопсису, пан Скотт покаже історію приходу Наполеона Бонапарта до влади на фоні досить нестабільних відносин з першою жінкою Жозефіною. Їх велике кохання супроводжувалось зрадами з обох боків, але прожило досить довго з моменту їх весілля 1796 року аж до 1810-го, коли Наполеон став думати про народження спадкоємця. Також, окрім любовної історії, режисер обіцяє масштабні сцени баталій. У головній ролі тут Хоакін Фенікс, який раніше працював зі Скоттом в культовому «Гладіаторі». Жозефіну зіграла англійська акторка Ванесса Кірбі, що відома своїми ролями у серії фільмів «Місія нездійсненна», серіалі «Корона» та стрічці «Фрагменти жінки».
Чим відомі Рідлі Скотт та Хоакін Фенікс, перераховувати не буду. Це матеріал для окремого відео. Дуже сподіваюсь, що у КІНОСМАК вистачить часу на створення відео про культових режисерів та акторів сучасності.
Your Majesty, we are discovered.
Good. I'm the first to admit when I make a mistake. I simply never do.
Друзі, ще більше новинок, які вже можна переглянути українською, чекають на вас у телеграм КІНОСМАК. Підписуйтесь обов'язково, скануючи QR-код або за посиланням в описі відео. В тому ж таки описі ви знайдете посилання, за якими можете підтримати розвиток КІНОСМАК на YouTube фінансово. І абсолютно безкоштовно висловити свою підтримку каналу можна вподобайкою, підпискою та довжелезним коментарем. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку.
Продовжує добірку американський драматичний бойовик «Тиха ніч», що виходить 30 листопада. Режисером стрічки є володар Золотого леву Венеціанського кінофестивалю за вклад у світовий кінематограф, гонконгський режисер Джон Ву, що відомий роботою над фільмами «Без обличчя» та «Місія нездійсненна 2». У головній ролі тут шведський актор Юель Кінаман, який набув світової популярності після участі у стрічках «Робокоп» та «Загін самогубців». Про сюжет цього кіно відомо не так багато. Батько, який втратив сина у бандитській стрілянині напередодні Різдва, вирішує будь-що помститися убивцям. І ще один цікавий та інтригуючий факт про це кіно – це те, що у фільмі зовсім нема діалогів. Треба глянути. Наступна цікава новинка – стрічка під назвою «Дочка болотного короля», екранізація одноіменного бестселеру Карен Діон, прокат якої стартує 30 листопада. За сюжетом Гелена Рідлі живе спокійним життям зі своєю родиною, але в неї є минуле, яке вона приховує від усіх. Батько Гелен – серійний убивця, відомий за прізвиськом Болотний цар, яке він отримав після того, як стало відомо, що він 12 років тримав дочку Гелену та дружину у полоні у глушині. Коли її батько тікає з в'язниці, минуле повертається у життя Гелен. Тож жінка вирішує допомогти поліції у пошуках батька-убивці. Головну роль у стрічці виконала Дейзі Рідлі, яка стала відомою після участі у проєктах «Зоряні війни. Пробудження сили» та «Містер Селфрідж». Роль же серійного вбивці батька дісталася актору Бену Мендельсону, лауреату Еммі та номінанту на «Золотий глобус», відомому за ролями у фільмах «Першому гравцю приготуватися», «Темні часи», «Ізгой 1. Зоряні війни». Режисерське ж крісло у проєкті зайняв Ніл Бергер, який відзняв хітові стрічки «Ілюзіоніст» та «Області темряви».
Helena, it's me.
Not sure what I would feel when I did.
We can still all be a family.
І завершуємо добірку від КІНОСМАК на позитивній ноті. 30 листопада на Netflix відбудеться прем'єра комедії «Сімейний обмін», що заснована на книзі Емми Краузе Розенталь «Мамусі час у ліжко». У центрі сюжету тут родина Вокерів, що складається з тата, мами і трьох дітей, більш старших хлопця та дівчини і хлопчика-малюка. Всі члени родини дуже різняться характерами, тому їм часто буває важко знайти спільну мову. Одного разу, прокинувшись на Різдво, сімейство розуміє, що вони помінялися тілами один з одним. Дочка з мамою, син з татом і малюк з собакою. Ну, далі зрозуміло. Купа усіляких веселих перипетій. Щодо касту фільму, то тут не обійшлося без зіркової акторки. Головну роль у сімейній комедії виконала Дженніфер Гарнер, володарка Золотого глобусу та премії гільдії кіноакторів за роль у серіалі «Шпигунка». Актриса відома ролями у фільмах «Перл Гарбор», «Шибайголова», «Далласький клуб покупців» та тим, що вона є екс-дружиною Бена Аффлека. До чого це? Та ні до чого. Просто так.
You need to fix what is broken.
We've got this. We're walkers, and walkers never quit.
If we don't figure this out, we're gonna be stuck like this forever.
Something I've done in years.
Whatever happens, we'll get through it together.
This is just a dream, and we have to wake up. Slap me.
What's my age again?
Друзі, на цьому список найяскравіших прем'єр листопада 2023 року завершений. Дяка всім величезна за перегляд. Якщо ви не бачили першої частини, тицяйте на кінцеву заставку. А взагалі підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.